Новий рік із бійцями АТО. У сумській школі на святкове дійство запросили міліціонерів, які щойно повернулися із Донбасу. Для них влаштували концерт, а також подарували малюнки та сувеніри. Як вітали бійців, Ніна Коломієць.
Рік добра і рік кохання. Тож приймайте привітання. Будьте добрі та здорові. Побажаємо любові.
Уперше на новорічному святі найочікуванішим гостем став не казковий Дід Мороз, а справжні герої, які повернулися із зони АТО. Учні 26-ї школи танцювали та співали для захисників вітчизни.
Готовились мы к празднику очень долго, заранее репетировали, готовились, всякие там музыку подготавливали, слова, учили реплики.
Ідея святкової зустрічі прийшла до членів батьківського комітету. Вони не з чуток знають, як зараз важлива підтримка для наших бійців.
Поскольку мой муж находится сейчас там, то парни поддержали и меня, и его, и приехали. Дети были очень довольны, подарили очень много интересных подарков. Наши ребята их тоже не обделили, поэтому дети остались довольны.
Бійці підтверджують, від душі відпочили на святі.
Восстановился после всех событий, которые были. Так все стало на душе приятно и очень легко. Спасибо деткам, спасибо педколлективу, спасибо родителям, что такое организовали.
Дуже приятно, конечно, что детки так подготовились. И много нам всяких подарков надарили, да, ну, которые действительно <clears throat> толкают на большие поступки.
До слова, у школі і раніше організовували заходи для бійців АТО, збирали кошти для армії на благодійному ярмарку, а також майстрували новорічні подарунки. Ніна Коломієць, на часі новини.